Парада перемоги не буде. Чому у захоплених українських містах російські адміністрації скасовують святкові заходи на 9 травня? Замість героїв Крут – екс-глава так званої ДНР Захарченка. Навіщо Росія змінює назви вулиць у Мелітополі та зносить пам'ятники у Маріуполі? Про це, а також про інші події, що відбуваються в окупованих українських регіонах, розповім прямо зараз. Без урочистостей на День перемоги у підконтрольній Росії частині Херсонської області не організовуватимуть святкових заходів до 9 травня.
Близится святая дата для всех россиян, и не только, 9 мая, День Победы. Планируется ли проводить парад и какие-то торжественные мероприятия на территории Херсонской области?
Массовые мероприятия именно в организационном плане не будут проводиться. В целях, первое, дополнительной безопасности, в целях публично-правовых, потому что, ну, мы считаем, что это на сегодня, вот сегодня это не совсем целесообразно.
Святкування цієї, як висловився автор питання, святої для Росії дати напередодні скасували також і в Криму. Рішення, як повідомляється, також обумовлене міркуваннями безпеки. З цієї ж причини без парадів, ходи і салютів залишаться жителі прикордонних територій Курської та Білгородської областей Російської Федерації. Водночас, поки що подібних заяв не робила російська влада Донецького, Запорізького та Луганського регіонів. Але таке рішення, судячи з усього, назріває. То що сталося? Минулого року робили ж такі заходи, і що схоже на паради, в тоді ще свіжоокупованому Херсоні, а у Маріуполі теж були заходи у той час, як ще на Азовсталі точилися бої. По-перше, зараз просто не буде кому брати участь у парадах. У Росії немає ні вільних військових для цього, судячи з кризи набору кадрів на війну, ні техніки, судячи з розконсервації старих танків Т-54, яким близько 70 років. Можливо, наскребуть щось лише для Москви, Пітера, Волгограда і, можливо, ще парочки великих і значних міст. На тому і все.
Это прерогатива глав регионов. Естественно, они принимают решения, соответствующие, исходя из интересов обеспечения безопасности граждан. Это главный, единственный приоритет. Что касается главного парада, то он готовится и планируется к проведению.
По-друге, Донецьк та Мелітополь під повним вогневим контролем ЗСУ. Дійсно, логічна причина не збирати купу людей і техніки в одному місці в один день. Ось і виходить, що святковий день не буде святковим на сакральних для Росії територіях. По-третє, можуть і не встигнути відсвяткувати. Невідомо, куди піде і як закінчиться український контрнаступ. У своєму зверненні 13 квітня президент України Володимир Зеленський натякнув, що підготовка до нього на завершальній стадії.
Наші дії будуть потужними.
Готуємо хлопців і дуже чекаємо постачання зброї, обіцяне партнерами. І по максимуму наближаємо перемогу. По максимуму дух єдності, по максимуму ефективність, підготовка теж по максимуму.
До речі, запорізький напрямок росіяни, судячи з усього, сприймають як наймовірніший для українського контрнаступу. За даними британської розвідки та Інституту вивчення війни, Росія обладнала поблизу Мелітополя три лінії оборони завдовжки 120 кілометрів.
Супутникові знімки показали, що російські війська завершили три рівні оборони приблизно за 120 кілометрів Запорізької області. Інститут вивчення війни раніше повідомляв, що будівництво укріплень у Криму, що триває, може свідчити про те, що російські війська не впевнені у своїй здатності утримувати окуповані території на півдні України в очікуванні українського контрнаступу.
Про появу нових фортифікаційних споруд навколо Мелітополя, який фактично стає фортецею росіян на цьому напрямі, розповів також мер міста Іван Федоров.
Але не лише це вони роблять для того, щоб хоч якось захистити тимчасово окуповану територію. Вони також почали масово мінувати поля. Здебільшого вони це роблять поблизу Енергодару, поблизу Василівки. Таким чином перекопують всю нашу сільхозземлю і наразі продовжують мінувати.
Крім того, за словами Федорова, місцеві російські адміністрації почали проводити мобілізацію серед місцевих. Поки що у прихованій формі чоловіків просять прийти у військкомати для уточнення даних, а там уже чинять тиск, щоб ті підписали контракт з Міноборони. Слідом їх відправляють до так званих добровольчих батальйонів. Про них, до речі, на місцевому телебаченні роблять чимало пропагандистських відео.
ВСУ ударили по центру Новой Каховки в разгар эвакуации мирных жителей.
Вас ждет батальон имени Судоплатова. Надежные и опытные командиры.
До речі, на честь Судоплатова росіяни назвали не лише місцеве незаконне збройне формування, а й вулицю у Мелітополі. У місті продовжилася кампанія з перейменування вулиць, пов'язаних із українською історією. На цей раз у місті зникли таблички з такими назвами: Філіпа Орлика, Івана Богуна та Героїв Крут. Хоча поки залишаються вулиці Шевченка, Лесі Українки та Богдана Хмельницького. Натомість місцева адміністрація повернула радянські топоніми Ворошилова, Маркса та Леніна, ну куди ж без них і радянського фетишу. Але й ось ще новеньке, але не менш дике. Росія осквернила Мелітополь назвою вулиць на честь убитого екс-ватажка так званої ДНР Олександра Захарченка та також убитої російської пропагандистки Дар'ї Дугіної.
Я сейчас не говорю Киев. На самом деле нужно брать даже не Берлин, это нужно его пройти, взять Британию всю как таковую. Вот зло всей нашей российской, всей нашей судьбы российской, это сидит, это англосаксы. Вот если мы его возьмем Ну, по всем там нашим предсказаниям наступит золотой век России.
Ось такі нові герої епохи в Росії. Дивно, до речі, чому в одному ряду з Дугіною та Захарченком поки що немає вбитого в пітерському кафе Владлена Татарського. Припускаю, що йому готують бюст. І поставлять його, можливо, не в Мелітополі, а в Маріуполі, на місці знесеного напередодні росіянами пам'ятника знаменитому українському художнику приазовського грецького походження Архіпу Куїнджі. Ну, мабуть, чимось заважав Куїнджі, а у самому місті всі проблеми, що виникли внаслідок окупації, вже вирішено. Насправді, ні. У міськраді розповіли, що маріупольці в основному виживають за рахунок гуманітарки, що видається. За нею доводиться стояти у чергах годинами.
Стояння у чергах за їжею вже перетворилося на звичну справу в окупованому Маріуполі. Життя у місті перетворилося на справжнє знущання з людей. Маріупольці досі змушені отримувати подачки у вигляді гарячої каші та хліба.
Трішки краща ситуація у приїжджих із Росії на заробітки. Таких у місті помітно стало більше, розповідають місцеві. Вперше за довгий час прес-конференцію провів Леонід Пасічник. Хто це такий, запитаєте ви? А це найнепомітніший глава окупованого Росією регіону Луганської області. Під час конференції Пасічник пообіцяв, що незабаром у так званій ЛНР розпочнеться будівництво житлових будинків. Цього не було всі 9 років окупації. Під них нібито вже готуються іпотечні програми. Важливий нюанс. Розраховано це, звісно, не на місцевих, а на російських військовослужбовців та їхніх родин, які перебралися до Луганської області. Також він повідомив, що поки в окупованому регіоні не збираються ні скасовувати, ні навіть скорочувати комендантську годину, цитата, через бойові дії. Цим він також виправдав блокування мобільного інтернету на території області. Інтернет-зв'язку немає з початку лютого цього року. Судячи з усього, змінювати рішення поки не будуть. Росія не збирається повертати колишнім власникам націоналізовані, фактично віджаті, бізнес та підприємства, що залишилися на окупованих територіях. Про це прямо сказав призначений Росією голова Херсонської ВДА Володимир Сальдо. За його словами, це питання обговорювалося з Путіним на крайній Раді безпеки Російської Федерації.
Вот все эти олигархи, все эти ждуны, которые находятся и сейчас, собственно говоря, вместе рядом с нами, у них нету никакого шанса, что то имущество, которое в свое время было на территории Херсонской области, снова к ним вернется.
Свою незгоду з таким розвитком подій цього тижня висловив бізнесмен, який втратив через російську агресію активів на найбільшу суму, Рінат Ахметов. Він подав позов проти Росії до міжнародного арбітражу через захоплені підприємства в Донецькій та Луганській областях.
Росія має понести покарання за свої злочини проти України та українців, рахунок яких ведеться з 2014 року. Тому я подаю позов на повне відшкодування країною-агресором усіх заподіяних нам з 2014 року збитків на незаконно окупованих територіях Донецької та Луганської областей. Справедливість має бути відновлена, і агресор має понести як фінансове, так і кримінальне покарання.
Йдеться про активи видобувного, металургійного, енергетичного секторів, нерухомість, у тому числі Єнакіївський металургійний завод, ДТЕК Ровеньки Антрацит, ДТЕК Свердлов Антрацит, навчально-тренувальну базу Кірша та Донбас-Арену, в будівництво якої було інвестовано понад 400 мільйонів доларів. За словами Ахметова, гроші, які відшкодує Росія у майбутньому, буде спрямовано на відновлення України. Разом з тим, чекати скорого рішення, а тим паче виконання покарання, не доводиться. На сьогодні це все. Тримаємо руку на пульсі подій в окупації та розповідаємо вам про найголовніше. Прошу поставити вас лайк цьому відео та поділитися ним зі своїми знайомими. Підписуйтеся на канал, щоб не пропустити наступний випуск. До зустрічі!